I don't see it. I don't see it. Would you help me see it again?
Привіт, мої творчі глядачі! Дякую, що прийшли до мене на канал. Сподіваюся, це відео для вас буде не тільки як натхнення, ще й трошки корисним, тому що поговоримо сьогодні про шиття ось цієї леопардової шубки. Як ви бачите, модель дуже проста, звичайний піджачного типу комір, спущене плече, максимально вільна шубка, оскільки мені вистачить ширини і максимально довга. Якщо роздивитися тканину ближче, то можна зрозуміти, що хутро такої середньої щільності. Це трикотаж, але він не сильно розтягується, що добре. І в мене 2 метри. Ви одразу ж запитаєте, як це я з 2 метрів зшила доволі довге пальто, і ще й з таким типом коміра, де потрібен підборт. Мені нереально повезло. Ширина цієї тканини 1,60 м. Я зробила, ось бачите, міні-версію, побудувала 1 к 4 викрійку, вклала її в тканину, розмір тканини намалювала теж 1 до 4 і зрозуміла, що я поміщаюся зі своєю ідеєю. Але, на жаль, не буде там шлиці позаду, бо вже в мене не вистачало ширини. Ну, без шлиці також можна, тому що пальто Max Mara, наприклад, Iconic Coat без шлиці. І починаю, ні-ні, не крій, а дублювання. Спочатку я вирішила продублювати частини, які мені потрібні, і тільки потім вже робити крій. Чомусь я подумала, що якщо я зроблю крій і тільки потім буду дублювати, то, по-перше, це буде брудно, і так все було брудно, тому що шити хутро це... Я навіть пила пігулки від алергії, тому що я мала реакцію. Ну, слава Богу, все це завершилося. Так от, подивіться трошки ближче. Ось так виглядає дублювання основної частини. Максимально я добре проклеювала саме пройму і плечі, тому що коли я починала різати цю тканину, вона, ну, як трикотаж вела себе. Хоча і казала я, що не сильно розтягується, але якщо ти ріжеш там по косій, то, ну, це складно втримати. Тому ідея спочатку дублюєш, а потім робиш крій, була дуже гарна. Тому якщо у вас така тканина є можливість, зробіть, як я. До речі, якщо ви помітили, у мене є витачка попереду. Вона в 2 рази менше, чим мені потрібна. У мене витачка на грудях 4 см. Я її зробила 2 см, бо більше я просто не змогла сховати під лацканом, під коміром. І вважаю, що так теж добре. Витачка потрібна. Ну, я можу носити речі і без витачки, але я відчуваю, що мені не вистачає балансу. Тому, якщо є можливість, краще витачку зробити. І ось після того, як я зробила дублювання, я починаю крій. Беру ножиці, звичайні, для крою, але знаєте, як ріжу, так от потрошки, потрошки, майже зовсім не розкриваючи, щоб менше було сміття, залишків хутра. І вважаю, що це гарна ідея. Хоча у мене хутро коротке, можна різати і звичайно. Але якщо хутро довге, тільки так. До речі, якщо ви будуєте викрійку самостійно, то я думаю, вам буде цікаво, скільки ж я взяла на вільне облягання. Я, як ви розумієте, виходила з того, як я максимально можу поміститися в ширину своєї тканини. І ось що в мене вийшло. Половина ширина спини плюс 5 см, ширина пройми плюс 5 см, ширина грудей плюс 3 см. Якщо б я вирішила не робити витачку на грудях, ось вона, до речі, то я б тоді до ширини грудей додавала би 5 см. Щодо того, як дублювати синтетичне хутро, насправді у мене не виникло зовсім ніяких проблем. Спочатку взяла маленький кусочок дублерина, це трикотажний дублерин. Ось тут, де основна частина, я використовувала більш м'який дублерин трикотажний, а там, де саме підборт і не внутрішній, а зовнішній лацкан, то більш такий жорсткий дублерин, але теж трикотажний.
Насправді вибір у мене не дуже великий, я виходила з того, як я от саме відчуваю, як має бути проклеєна моя шубка, тому що тканина у всіх може бути різною, якогось тут основного правила тут немає. І виходило з того, що який дублерин в мене є, щоб нічого не купляти. Ось так, до речі, я показую, як я з'єднувала деталі шубки. Саме зараз я з'єдную підборт, бо він у мене з двох частин складається. І зараз покажу, як я шила. Дуже-дуже обережно, потихеньку, не поспішаючи, ось так переступаю булавки, я не натискаю на педаль біля булавок, отак потрошки рукою. Це обов'язково, інакше можна і очі втратити. І ось так потрошку я шию. Якщо хочете, можна прокласти строчку руками, закріпити, але краще шити все ж таки по булавках, бо хутро може рухатися і деталі можуть з'їжджати. Також ще один такий нюанс, як ви бачите, я дублерин викроїла трошки ширшим на 2 так, міліметри, ну приблизно, щоб все ж таки строчка заходила на дублерин. Але все ж таки припуски я не дублювала, бо вони мають бути максимально тоненькі. І ось у мене є такий гребінець, і ось так я чих-чих-чих, і подивіться, як гарно виходить. Ось такий вид хутра можна ось так гребінцем чухати. Але якщо у вас, знаєте, є таке хутро, як на Теді Максмара, кот Теді Максмара, шубки Максмара, там інше хутро так не можна робити. Там треба подумати, як можна. Ну, от зсередини я, як можу, там це хутро прибираю з припусків, потім беру голку з ниткою. Ну, тут насправді дуже тонка тканина, можна цього і не робити, а просто голкою з ниткою закріпити ці припуски. До речі, дуже просто робити всі ці ручні стібки. За хутро там нічого не видно, швидко, раз, раз, раз. Ось єдина, що проблема з пошиттям, це саме те, що от сміття багато і воно летить і в ніс, і в очі. А так шити дуже просто. Припуски я потім, як ви бачите, закріплювала козликом, і це потрібно зробити, цей етап краще не пропускати.
І бокові шви, і там і виточки я закріплювала, і пройми. Трошки пізніше я вам покажу. Зараз я вже обрізаю ножицями зигзаг кишені. Кишені я вирішила робити в бокових швах. На мій погляд, для такого формату одягу, як хутрова шубка або хутрове пальто, це ідеальний варіант. Хоча можна обрати різні варіанти, просто зробити, здається, там лісточка, да, накладається, такі ще кишені є, мені вони дуже подобаються, такі я шила саме в тренчі. Ну ось, подивіться, я ще не пришила підкладку, як виглядає шубка зараз. Ось тут є такі стрічечки, вони будуть закріплюватися ось так до підборта, щоб кишеня там всередині не падала. Я, до речі, бачите, проклеїла ще вздовж, доливу пустила вздовж лінії талії, щоб там пришити кнопки, щоб максимально та частина, де будуть кнопки, була закріплена. Ось тут так проклеєна в мене низ і рукавів, там всередині є така строчка закріплююча, дуже близько до згину. Ось так я закріпила нагору припуски по рукавам, по проймі, бо так найкраще виглядає хутро ззовні. Також закріпила і виточку, так і зрізала максимально. Ну, тут все просто і насправді дуже логічно. Вважаю, що спину обов'язково треба проклеювати, бо тканини багато, навіть якщо вона легка, її багато, і на щось вона має, ну, якби опиратися. Я вважаю, що дублерин там як попереду, так і на спині потрібен. Ну, ось так виглядають бокові шви, також, як ви бачите, козликом закріплені, і понизу. Ось таким чином я проклеїла. Ну і потім вже буду робити низ, коли підкладка буде пришита. Ну що ж, підкладку я не буду показувати, як ви розумієте, як пришивати. Я думаю, що якщо ви шили вже хоч раз пальто, то знаєте, як це робити. Якщо ні, то вчіться. Це не просто і не складно, це цікаво. Ось такі в мене знайшлися раптово, просто яке щастя.
такі кнопки, що можна пришити. І я це, звичайно, зробила. Вони темного кольору, десь там вони так не сильно кидаються в очі, бо трошки утопають в хутрі, і це теж класно. Я бачила, на деяких шубках є петлі, але вважаю, що краще все ж таки робити кнопки, не робити ось цих петель, не робити дірок, скажімо так. Ось тут у мене так виглядає мій комір. Сподобалось, як я собі зробила, як воно так близько знаходиться комір і лацкан. Є, звичайно, що петля для того, щоб цю шубку повісити на гачок, може десь в якомусь кафе і так далі, бо вдома все ж таки я користуюсь плечиками. Неймовірний колір підкладки, такий смарагд або просто зеленої пляшки. Ось так виглядає низ шубки. Чомусь я цю підкладку не праскою не запрасувала. Ну, вона потім стане на місце, я знаю. Дуже приємно одягати її, вона легка, звичайно, що вона не тепла. Це така собі м'яка шубка леопардова, це така собі м'яка іграшка для дорослих тьоть, <laughs> для дорослих пані. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна ось така м'яка іграшка, мої любі, шийте. Це неймовірна, прекрасна гра. Ну, а зараз я буду з вами прощатися. Сподіваюся, вам зі мною було затишно. У нас все буде добре. Я в це вірю. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в моєму новому творчому ролику.